Усім доброго дня! І сьогодні я хочу вам розповісти про Анаксагора, давньогрецького філософа, який народився у Клазоменах, Мала Азія, у п'ятсотому році до нашої ери та помер у чотириста двадцять восьмому році. Він у молодості переїхав в Афіни, але згодом він був звинувачений у безбожництві та його вигнали з Афін. Він першим висловив припущення про те, що місяць світить відображеним світлом від сонця. Він викладав свою школу та прагнув узгодити погляди представників іонійської натурофілософії та елеатів. У математиці він вперше запровадив нескінченно мале та нескінченно велике. В честь нього назван астероїд, який називається чотири тисячі сто вісімдесят Анаксагор. Я скажу, що це дуже оригінальне, оригінальна назва, але, мабуть, таки повинно бути. Він займався математикою, фізикою, астрономією та інколи можна навіть побачити, що він був письменником. Він поширив вплив на Мілетську школу. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей!